За народними фінансами чіткий облік. Кошти, які мешканці жертвують на потреби Майдану, контролюються декількома людьми. Всі вони перевіряють звіти один одного, таким чином одноосібного доступу до грошей не має ніхто. Тим не менше, усі надходження чітко фіксуються, як запевняють у штабі національного спротиву, все прозоро та публічно. Щоправда, надходжень при цьому значно більше, ніж видатків. До прикладу, учора зібрали майже сімдесят п'ять тисяч гривень, двісті п'ятнадцять доларів та сто двадцять євро. Витратили при цьому менше половини на транспорт, харчування мітингувальників, впорядкування ОДА та інші статті. Решту коштів штаб акумулює, бо, кажуть, невідомо, що буде далі.
В подальшому, як буде розвиватися ситуація? Є е, потреба в тих, які постраждали е, на Грушевського. Є в нас людина навіть, яка око втратила, ампутували її в Долинському районі, ми будемо йому допомагати. Можливо, по Україні будуть такі люди, і ми будемо також їм допомагати, але це все буде публічно, відкрито. І е, знову ж таки, ми не знаємо, коли це закінчиться, тому кошти ми акумульовуємо і, і в разі необхідності будемо їх використовувати по максимуму для того, щоб реагувати на ситуацію, яка відбувається в країні.
Між тим, з міста й надалі відправляють автобуси з мітингувальниками до Києва, хоча б один щодня. У пікові дні виїжджали по чотири-п'ять автобусів, каже Василь Попович. І навіть давали гроші на бензин для бусів і машин, бо у столиці дуже потребували підкріплення.